Захисти себе, свою родину і свій дім силою молитви. Є миті, коли, здається, усе навколо сиплеться. Грошей не вистачає, здоров'я підводить, люди зраджують, страхи душать. І світ виглядає темним, байдужим, несправедливим. Але саме тоді, у найтемнішу годину, Господь найближче. Саме тоді найбільше діє молитва. Бо бідність не в гаманці, а у втраті надії. Негаразди не зовні, а там, де ми перестали вірити, що Бог поруч. Ці слова як духовний щит. Це крик серця, який почує небо. Це не просто молитва, це боротьба за мир, за свободу від страху, за силу і підтримку згори. І, як сказано в Писанні, бо Він визволить тебе від сіті ловця і від згубної пошесті. Під крилом Його ти сховаєшся. Господи Всемогутній, Ти бачиш усе, що відбувається в моєму житті. Ти знаєш мої страхи, мої болі, мої безсонні ночі. Я приходжу до Тебе не як досконала людина, а як дитина, яка просить про захист. Благаю Тебе, Господи, відведи від мене біди, захисти від раптових втрат, від хвороб, від зради, від приниження, від боргів, від несправедливості, від неочікуваних лих, аварій, катастроф. Огорни мене Твоїм світлом. Нехай жодна темна сила не торкнеться мого серця. Нехай жодна зла думка не проб'ється крізь мій дух. Хай ніщо, що хоче зруйнувати моє життя, не матиме сили. Господи, захисти мою родину, мого чоловіка, мою дружину, моїх дітей, моїх батьків. Стань між нами і злом. Стань між нами і ворогами. Стань між нами і бідністю, безвихіддю, болем. Навчи мене не боятися, навчи довіряти, коли не бачу відповіді. Навчи вірити, коли трясеться земля під ногами.
Я знаю, ти більший за будь-який страх. Я вірю, ти сильніший за будь-яке зло. Я надіюсь, ти не залишиш мене. Нехай моє житло буде укріплене Твоєю благодаттю. Нехай мої двері охороняють Твої ангели. Нехай у моїх вікнах світиться віра. Я благословляю свій дім іменем Твоїм. Я благословляю свої руки, які працюють. Я благословляю свої думки, які шукають Тебе. І я прошу Тебе, Господи, захисти мене від бід, які вже прийшли, і від тих, які лише наближаються. Я приймаю Твій мир. Я тримаюся Твого слова. Я не здамся, бо зі мною Ти. Амінь. Друзі, пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитеся. Будемо вдячні за підписку на канал і за вашу вподобайку. Всього вам самого найкращого. Бережи вас Господь.